Овен, Лев, Стрілець. Що чекає з 17 по 23 червня, самі основні моменти. Дивимось, як завжди все. Знову викладувати буду спочатку на YouTube. Тому підписуйтесь, щоб завжди першими бачити. І так, дивимось. Овен, Лев, Стрілець. З 17 по 23 липня. Я забулась. Так. Ага. І так. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм. Все ви знаєте, все ви вмієте в мене. Підписуйтесь, якщо ще не підписані. І в кінці для кожного знаку окремо ще карту тижня. Значить так. Дивіться, початок неділі у вас це овни, да? Це ваша стихія. Якби хто там жінка, наприклад, да? То це якийсь чоловік, можливо, ваш чоловік, можливо, це ваш керівник, директор, хто завгодно, да? Це людина, яка живе по закону, яка все робить по закону. Це також можуть бути правоохоронні органи, також військкомати. Це також може бути військовий, да? Якісь такі історії буде понеділок зв'язаний на цю тему, скажімо так, да? Якісь, можливо, будете вирішувати справи, які, я ж кажу ще раз, пов'язані з законом. Знаєте, і після цього, як будто, знаєте, щось заново починаєте робити, щось новеньке для вас, невідоме для вас, або, знаєте, якийсь етап такий, чогось, як в невідомість ви звалюєтесь якусь, да, про стабільність, хоч мрієте про стабільність, про те, щоб було все так, як було раніше, да, або також це може бути якісь страти фінансові, не захочете витрачати, але нам, наприклад, прийдеться, да, витрачати фінанси у вас на цій неділі, а так не хочеться розставатися зі своїми фінансами. На цій неділі також отримуєте якесь дуже непогане сповіщення від когось, можливо, чекали, що хтось вам повинен написати, подзвонити, приїхати, якусь новину, дуже непогану новину ми отримуємо ви отримуєте на цій неділі. Далі, можуть бути конфлікти на цій неділі, але такі, знаєте, з людиною, яка багато балакає, але мало з того, що є правда. Да? Також можете різко зірватися, кудись поїхати, от прям неочікувано для вас, от тут нічого не планували, через 5 хвилин ви вже там, я не знаю, кудись їдете. І на цій неділі буде у вас, не знаю, розмова, зустріч з жінкою, стихії води, це в нас риби, раки, скорпіони, або спілкуватись будете, або зустріч, подруга якась, можливо, приїде, мама, сестра, неважливо. Так, і на кінець неділі в нас виходить карта смерті, карта трансформації, щось завершується, щось завершиться на цій неділі, якось все, щось відійде, хтось відійде від вас, можливо, там вирішите з кимось порвати зв'язок, перестанете спілкуватись, відносини захочете завершити, до вас прийде мисля, що все, я не хочу тут працювати, хочу в іншу роботу, знаєте як. І потім якось воно так буде, от ви знаєте, якби гармонічно ту всю інформацію приймете для себе і будете активно діяти, да? Тобто це якби рух вперед. От, ось це завершення буде активно сприяти тому, що буде якийсь активний, активний рух. Також у нас випадають на дні діти. Також це може бути ви ходите на якісь курси, підвищення кваліфікації, можливо, там просто професійні якісь курси, ну, якби таке щось, да, якесь навчання. Дивіться, також, от бачите, для вас відкривається другий шанс, другі двері якісь, да, другі можливості, якісь такі ще нові можливості підвищити ваш статус в роботі, в сімейних відносинах, неважливо, да, змінити свій статус, підвищити статус. Але це у вас буде викликати якісь, знаєте, такі турбулентність, я би сказала, будете нервувати, переживати, а що, а як. Але нічого страшного, воно тимчасове. Да, якісь, можливо, будуть такі, знаєте, з цим пов'язані нерви, переживання. Ну, по цій карті це так, як воно повинно бути, воно неізбіжно, да, скажімо так, воно на краще 100%, але, ну, тобто, період цей трохи важкий, і треба його пережити. Я думаю, що це все-таки з цим пов'язано. На дні в нас виходить карта планів, карта чогось такого необ'ятного і так далі, але чогось точно приємного, якісь дзвінки, переписки і так далі. І сонечко, це завжди добре. І тепер для кожного знаку окремо. Овен, Лев, Стрілець. Дивимось на недільку з 17 по 23 липня. Овен. Кудись поїдете. Лев, який шанс. І Стрілець. Можуть бути багато якихось розмов, суперечок, вияснення відносин, ремонт вдома. Просто, можливо, у вас робота пов'язана з тим, що ви дуже багато балакаєте.
Вот. Але також на дні в мене випадає карта лисиці, це карта, знаєте, якоїсь хитрості, обмана. Ну, будьте уважними. Все одно хочеться сказати навколо вас, так? У левів якісь можливості, якийсь шанс такий, знаєте, він малесенький такий шанс, що його дуже легко упустити, але якщо ви його візьмете, цей шанс, то надалі він виросте, скажімо так. У овнів якісь поїздки, дороги, я би сказала, далекуваті. Тут в розкладі, можливо, ось ця дорога, да, зненацька, де ви собі не плануєте, навіть не думаєте на цю тему, але все ж таки вона відбудеться, ця дорога. От така неділька вас чекає. За лайки, підписки буду вам дуже вдячна, колокольчики і так далі, коментарі. Всім па-па!